Слава Ісусу Христу! Ми дуже вдячні Богові за те, що ми маємо таку велику можливість бути сьогодні на цьому місці і слухати Боже Слово. Так чи ні? Який у вас настрій? Добрий, да? Є посмішка. Знаєте, от перед лицем Божим треба приходити з таким відкритим серцем. Так чи ні, да? Що, Господі, Ти так багато зробив в моєму житті. І ви знаєте, є у нас така радість, справжня радість, яка во Христі Ісусі. І ця радість, вона може бути постійна. Хтось каже, що ти кажеш, сьогодні не до радісті. Війна йде, скільки горя, скільки біди. Ну, я хочу сказати, що цю радість дає нам Господь. Він дає нам сили проходити через різні труднощі, труднощі в нашому житті. Амінь. Ми радіємо, ми радіємо, що Господь нас спас, що наші імена записані в книгі життя. Ми радіємо, що Господь поруч з нами. Ми радіємо, що Господь живе в нашому серці. Ми радіємо тому, що ми ніколи не залишаємося одні. Господь завжди з нами. І Він нам підказує, як нам жити, як нам поступати, що нам робити. Так чи ні, друзі? Ми не одні, ми Його діти. Господь подарував нам це вічне спасіння. Алілуя! Нехай Бог нас всіх рясно благословить. Я сьогодні буду казати за віру. Ми дуже часто за це кажемо. Але треба, друзі, треба. Тема моєї проповіді, вона буде мати таку назву «Ознаки, ознаки справжньої віри». Одного разу Христос сказав, майте віру яку? Божу. Майте віру Божу. Коли Христос сказав, що майте віру Божу, значить є не, ну, віра не Божа. Так чи ні, да? Є віра Божа, є віра людська. Но в чому різниця сьогодні між вірою Божою і між вірою людською? Написано в посланні к римлянам, апостол Павло, він казав, що віра Божа, вона приходить від чого? Від слухання Слова Божого. Від слухання Слова Божого. Коли ми читаємо Біблію, коли ми чуємо проповідь, то там з'явиться віра. Я так е, помітив для себе, що чим більше я досліджую якусь тему і слухаю проповіді, тим моя віра, вона, вона становиться міцніше, вона зростає. Дуже важливо сьогодні годувати свою віру. Вона приходить від слухання Слова Божого, вона не прийде якийсь, якимсь другим чином. Людська віра, вона також приходить від слухання. Так чи ні, да? Від слухання. От вам позвонили по телефону і сказали, що ви виграли сто тисяч гривней.
І вам щось треба зробити, да? Хтось вірить, хтось не вірить. Я думаю, що не вірте, бо багато таких аферістів, які дзвонять і кажуть, що ви щось там виграли, то ви можете попасти в проблему. Треба мати мудрість. Але сьогодні ми багато чого е, слухаємо, правда? Слухаємо різних експертів в Ютубі, в соціальних сетях. Багато що люди кажуть. І приходить така, знаєте, віра. Ну, буває часто віра, вона не Божа. Віра Божа, вона приходить від слухання Божого Слова. Це дуже важливо. Нехай Бог нас всіх рясно благословить. І ще раз хочу напомнити, що моя тема – ознаки справжньої віри. І давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, четвертий розділ, і ми будемо читати сорок шостого вірша. Це одна історія, яку описав Іван. Вона дуже важлива. І давайте ми з цієї історії ми візьмемо для себе якісь уроки. Тут написано так. Ісус знову прийшов у Кану Галілейську, де перетворив воду у вино. На той час у Капернаумі син одного придворного, в другому перекладі написано царедворця, був хворий. Почувши, що Ісус прийшов з Іудеї до Галілеї, він прийшов до нього, благав, щоб він прийшов зцілити його сина, який був при смерті. Ісус сказав йому: якщо ви не побачите ознак та чудес, ніколи не повірите. Придворний відповів йому: Господи, прийди, доки мій син не помер. Ісус відповів йому: іди, твій син буде жити. Чоловік повірив тому, що сказав Ісус, та пішов. Коли він був ще в дорозі, раби зустріли його і сказали, що його син живий. Він запитав, у котрій годині йому стало краще, і вони сказали: вчора, у сьомій годині, гарячка залишила його. Батько зрозумів, що це сталося тоді, коли Ісус сказав: твій син буде жити. І повірив він та увесь його дім. Слава Богу! Ви знаєте, хочу сказати, що Іван в своєму післання він описав сім чудес. Сім чудес, які зробив Ісус Христос. Знаєте, може, Іван і полюбляв число сім, це, це Боже число, повнота. І в книгі Об'явлення він там пише, що сім церквей, сім світильників, сім ангелів. І тут в посланні від Івана сім чудес.
П'ять із них, вони не, не описуються в других Євангеліях. Но вони мають дуже важливе значення. І коли ми читаємо цю історію, з чого воно починається, що описується царедворець. Хто такий царедворець? Як багато проповідників, вони кажуть, що це головний урядник і може бути царя Ірода. Тобто ця людина, вона займала високе положення в суспільстві. Вона була багата, вона була знатна людина, але прийшла біда. Тут написано, що його син був хворий. І я хочу сказати, з чого починається шлях віри. І буває часто, буває часто со страждань. Я знаю, що багато людей, які сьогодні сидять в цьому залі, прийшли к Господу не за хорошого життя, не за достатку, не за благополуччя, а потому, тому що щось, ну, прийшло в життя, якась біда, якесь горе, якесь нещастя. Так чи ні, да? Буває часто, коли люди, у них все добре, і, і гроші, положення, все, вони навіть бувають часто і за Бога, то нічого не думають. А коли прийшла біда, то люди, люди починають якось шевелитися, щось думати, як воно далі буде. І, знаєте, є така, ну, висловлення, що багаті теж плачуть, правда? Можна плакати в Мерседесі, а можна плакати в маршрутці, але суть, вона не змінюється. Біда, вона все рівно залишається. Залишається. Ви знаєте, для людей, я вже забув, в якому році, може хто пам'ятає, був такий Стів Джо, Джо, як його? Джобсон, да? Вот, він, ну, зробив багато відкриття, відкриття, і, но саме більше, ну, люди були в шоці тоді, коли вони знали, що він хвора людина. Він дуже сильно захворів, захворав. І він, не, він багато мав коштів, він мав мільярди доларів, але своїми коштами він не міг продливати своє життя. Він не, не міг, ну, якось викупити себе від смерті. І буває часто, ну, люди так кажуть, що у мене все схвачено, у мене є кошти, у мене є якесь, ну, положення в суспільстві, я все можу. І такі люди, горді люди, вони думають, що все схвачено, вони самі собі боги.
Але приходить якась біда, приходить якась, якесь нещастя, і люди розуміють, що без, без Бога вони нічого не можуть робити. Ніякі кошти, ніяке положення, ніякі знайомства, вони не спасають людину. Спасає лише Ісус Христос. Амінь. І може в цього царедворця все було добре, але прийшла біда, захворів син. І він щось при, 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 приймав в своєму житті і якось, ну, хотів допомогти своєму сину. Ну нічого не виходило. І він прийшов до кого? Він прийшов до Ісуса Христа. До Ісуса Христа. Знатна людина. Прийшов до Ісуса Христа. Чисто по-людськи, вот, Ісуса Христа чисто по-людськи, вони знали, що це був Тесля. Знаєте, от царедворець, він був знатною людиною, а Ісус чисто по-людськи, він був Тесля. І знатної людини прийти до, до людини середнього, ну, статуса, ну, в той час якось було, ну, дуже, ну, не так. Але царедворець в Ісусі Христі, він побачив, ну, не тільки от Теслю, він побачив більше. Він побачив Спасителя, він побачив Господа. І справжня віра, вона починається, перший крок – це смирення перед Господом. Він прийшов зі смиренним серцем к Ісусу Христу. Перше, що він смирився і він не подивився на свій статус, він прийшов к Ісусу Христу. І по-друге, він сказав таку річ: Господи. Він сказав: Господи, прийди і ісцели мого сина. Він прийшов зі смиренним серцем. Я знаю, що коли люди приходять з гордим серцем Богу, вони нічого не получать від Господа. Вони уйдуть ні з чим. Бо, як сказала один, одна людина, що смирення – це ключ, який відкриває благодать в наше життя. Так і написано, що смиренним Бог дає що? Благодать. А гордим він не дасть. Горді люди, вони думають, що вони все знають, що все схвачено, що у них все, все добре, все нормально, а на самом деле вони не бачать свого положення без Бога, що вони нещасні люди, що всередині в серці порожнеча у них. Може, вони мають багато зовнішнє, але всередині в серці вони нещасні. Вони нещасні. І дуже важливо сьогодні прийти к Богу со смиренним серцем. Смирення серця. Так, як написано в Слові Божому, що смирення перед Богом – це не просто пасивна позиція. Смирення перед Богом – це активна позиція. Написано за Ісуса Христа, що Він смирив себе. До якого моменту? До смерті і смерті хресної.
Смирив себе і був покірним Богу. Друзі, коли ми кажемо, що я смирений перед Богом, но коли я не намагаюся жити по Слову Божому, це я просто обманюю себе. Коли Слово Боже каже, що діти, е, шануйте своїх батьків, коли Слово Боже каже, що батьки, виховуйте своїх дітей по Слову Божому, будьте, ну, будьте прикладом для них. Коли сьогодні Слово Боже, воно каже, що ми прощали своїх образників. Так чи ні, да? А хтось каже, а що я буду прощати? Я думаю, що отак буде правильно. І буває часто люди ходять, навіть во гріхах ходять, і Дух Святий торкається серця і хоче, щоб людина, вона розібралася якимсь гріхом. Ну люди ходять з гріхами, приходять в Дом Божий, піднімають руки, вони славять Бога, вони думають, що вони смиренні, а Бог бачить серце кожного із нас. Дуже важливо сьогодні ходити перед Богом в смиренні серця, так, як Бог каже в своєму слові, так, як Дух Святий нам сьогодні підказує. Но у нас є плоть, у нас є своє я, у нас є своя гордість. І буває часто ми, ми видвигаємо це попереду і кажемо, я так буду жити. А потім приходять проблеми, і ми думаємо, як, ну, чому в моєму житті нема успіху? Чому в моєму житті немає, ну, вихіду? Бо буває часто несмиренні ми серцем. Я за себе кажу, друзі, за себе кажу. Дух Святой сьогодні працює з кожним серцем. Амінь. Я думаю, що Дух Святий працював з серцем царедворця, що він думав за себе, що в нього все схвачено, що він тут чуть не пуп землі, але прийшла біда. Його любимий син захворів, і він нічого не, не, не може зробити з цим. Він прийшов к Ісусу Христу зі смиренним серцем. Чому Господь сьогодні не може наповнити е, людей? Бо вони бувають часто наповнені самим собою, своєю гордістю, самовпевненістю, ще чимось. Але Господь хоче, щоб наше серце, воно було відкрите для Нього, для Його мудрості, для Його слова, для Його благодаті. Амінь. Він хоче, Він хоче впливати на наше життя, Він хоче нас змінювати, і Він хоче через нас змінювати сьогодні багатьох людей. Нехай нас Бог рясно благословить. Амінь. Справжня віра сьогодні з чого починається, друзі? Со смирення. Со смиренням. Писання каже, смиритись під міцну руку Божу, і Бог вознесе свій час. Амінь. Це дуже важливо, це дуже важливо. Коли є проблема, коли є трудності, починайте з кого? З чоловіка, з дружини, ще з кого? З себе нам треба починати. Згадаємо, як ми сьогодні живемо. І треба починати з себе, свого серця. Як я сьогодні хожу перед Богом, в гармонії я з ним чи ні. Це дуже важливо. І Писання каже, що коли е, Я вже російською скажу, пути человека угодны перед Богом, то он и врагов его примиряет с ним. Так написано, да? Коли шляхи людини угодні перед Господом. Нехай Бог нас всіх рясно благословить. Це початок справжньої віри, це смирення, це капітуляція перед Богом. Це я кажу: Господи, я нічого не можу, не можу зробити без Тебе. Ти джерело мого життя, Ти притулок мій, Ти мій Господь, як цей царедворець сказав: Господи, прийди і допоможи. І далі Ісус, Він каже за чудеса і знамення. Скажіть, нам в житті треба чудеса, знамення чи ні? Боже, ви чуєте мене? Боже, ми ревнуємо за це. Але я хочу сказати, що багато людей сьогодні строять свою віру на чудесах. Ще раз хочу сказати, вони нам потрібні, бо багато людей сьогодні хворіють. І коли проповідуєш Євангеліє, я знаю, що ми, ми їздимо і ми бачимо всю цю картину і хочемо, щоб Дух Святий діяв, як в ранній церкві. Ми ревнуємо за це. Ми хочемо, щоб так воно було. І я вірю, що Господь, Він теж хоче, амінь, через нас проявляти себе. Але чудеса і знамення, вони не йдуть попереду. Вони підтверджують Євангелія. Це дуже важлива річ, перше. По-друге, що ми не повинні строїти свою віру на чудесах і знаменнях. Бо коли є чудеса, я вірю. Я вірю, що є чудеса. А коли не буде чудес, будемо ми вірити чи ні? Справжня віра, вона вірить незалежно від того, буде чи не буде. Вона вірить якому Богу? Всемогутньому Богу, який все знає, який все чує, який все може, і для нього немає нічого неможливого. Я бачу, як сьогодні багато людей проходять через різні труднощі. І вони вірять, що Господь це бачить. Вони полагають свою надію тільки на нього. Може, ще не, не вийшло щось, ну не відбувається, не міняється ситуація. Але вони твердо стоять в Господі, тому що вони свою віру поклали не на чудеса, а на що? На Слово Боже. Друзі, цей царедворець, що я помітив, він каже: прийди, будь ласка, прийди, бо мій, мій син, він хворий, прийди. От я, я довго тебе шукав, от, от ти передо мною, я хочу взяти тебе за руку, я хочу тебе привести, я хочу бачити, я хочу чути. І буває часто люди, вони так вірять, що бачать, що чують, но, но це не віра.
Ми віримо насамперед тому, що Господь каже в своєму слові. І от бачите, що Ісус каже. Іди, твій син буде жити. Це Слово Боже чи ні? Та ні, Господь, давай зі мною. Мені трудно повірити, що ти сказав. Але царедворець те не сказав. Він написано, що чоловік повірив тому, що сказав Ісус, і пішов. Амінь. Чоловік повірив. Скажіть, скажіть, будь ласка, це ну, важко було чи ні? От уявіть себе, у вас така проблема. Ви прийшли, ви побачили Ісуса Христа, ви знайшли, от коли ви в той час жили. І вам важливо, щоб Він прийшов. Але Він каже, іди, і все в порядку. Знаєте, оця реальність, вона буде в нашому житті. Між тим, що ми чуємо, бачимо, слухаємо, і між тим, що Бог каже в своєму слові. На що ми сьогодні будемо полагати свою віру? І Писання каже, що дуже важливо, що справжня віра, по-перше, вона, вона має смирення, а по-друге, вона полагає свою надію на Слово Боже. На Слово Боже. Господь сьогодні живий, Він є добрий, і Він каже сьогодні в кожне серце, на твою ситуацію. Треба шукати сьогодні Господа, відкривати Біблію, молитися, поститися. І Господь буде казати в наше серце сьогодні, як нам діяти, як вийти з того положення, що нам треба, яке у нас бачення. Бог каже. Амінь. Бог каже. І дуже важливо сьогодні повірити сьогодні не те, що я чую, бачу, а те, що Бог каже в своєму слові. Це дуже важливо. І третє, що хочу сказати, що цей чоловік, він прийшов додому, і що він там побачив? Що його син живий. Що його син живий. І йому сказали, що в котрий час він був ісцілений. Третє, що я хочу сказати, що коли у нас є справжня віра, то вона буде видна. Так чи ні, да? Вона буде видна, вона проявляє себе. Ті люди, які там знаходились, ну, з хворим, ну, цим хлопчиком, от уявіть собі, от він хворий, він при смерті, і тут раптово раз і все. І він ісцілився. Ну, можна було подумати, ну, ну так трапилось, ну, може, ліки допомогли. Але прийшов царедворець, і що він сказав?
Що це не раптово, що це не просто ліки допомогли, а йому допоміг хто? Ісус Христос. І я хочу сказати, що ми, ми, як спасенні люди, як народжені згори, ми знаємо правду. Знаємо правду чи ні? Хто ми, куди ми йдемо, ми знаємо правду. То чого буває часто ми мовчимо? Чому ми не кажемо, що Ісус нам допоміг, що Ісус, Він змінив наше життя, що спасіння тільки через Ісуса Христа? Він мог би промовчати, царедворець, він мог би согласитися і сказати, да, ну може так, так буває, може це випадково, стечение обстоятельств і ще щось. Но він сказав, що це допоміг Ісус. І написано, що весь, весь його дім повірив, повірив, друзі мої. Нам треба, не треба сьогодні мовчати, нам треба сьогодні казати, що Ісус Господь, що немає другого ім'я даного людям, щоб люди спаслись, як ім'я Ісус Христос. Амінь. Немає другого, немає другого, що Ісус – це відверта двері для того, щоб сьогодні спасатися і йти далі за Ним. Це дуже важливо. Сьогодні багато християн сьогодні мовчать. Уявіть собі, щоб ви відкрили ліки від, від раку. Ну, вам відкрито, от у вас є лікарство від раку, і ви мовчите, ви не кажете. А люди гинуть сьогодні від цієї болячки. Так і у нас сьогодні є це спасіння. Ми знаємо, Бог нам відкрився. І нам треба що? Казати людям. Амінь. Проповідувати, свідчити людям, що Ісус Христос Господь, як зробив це царедворець. І Він так і сказав, що Ісус йому допоміг, що це Христос зробив, що тоді Він сказав, він повірив, і в цей час його син, він одужав. Слава Ісусу Христу! І четверта річ, я, я хочу сказати, що дуже важливо сьогодні посвятити своє життя Ісусу Христу. Амінь. Коли Господь стільки багато зробив в нашому житті, то ми вже не маємо права жити для себе. Друзі, не маємо права жити для себе. Бо наше життя без Христа, куди воно, ну, заходило? В тупіки, проблеми. А Бог нам відкрився, а Бог стільки багато нам зробив. І у Бога є воля для кожного з нас. У Бога є план, сценарій життя. І те, що Він придумав для кожного з нас, це саме, саме найкраще. Амінь. І є одне місце, я вже не буду відкривати, що коли Ісус Христос ходив по цій землі, то багато Його супроводжували жінки. І там Була така ім'я, по-моєму, Іванна і Іванко, це дружина, написано, царедворця. Я не кажу, що цього царедворця, я просто припускаю. Я не кажу, що це правда, але я прочитав, думаю, а може це його дружина? А може те, що вийшло в його сім'ї, що Бог повністю змінив, ісцелив, підняв, то вони всім своїм домом служили Ісусу Христу. Може це його дружина, яка служила іменням. І він служив, і його дом служив. Нехай Бог нас всіх рясно благословить, що ми були вдячні нашому Господу за те, що ми від Нього получили. Амінь. Як ми можемо бути вдячні? Служити Йому і прославляти Господа всім серцем. Нехай Бог нас всіх рясно благословить. Амінь. Справжня віра починається з смиренням. Справжня віра, вона полагає свою надію на Господа, на Його Слово. Справжня віра, вона дійсно посвячує своє життя Ісусу Христу. Нехай Бог благословить, щоб дійсно в нашому житті було, було от таке натхнення, така сила, щоб ми проходили через свої труднощі і щоб ми свою надію полагали тільки на Ісуса Христа. Давайте ми встанемо і помолимося.